Сьогодні наша справа – таксі.
Ввечері не довезли додому.
Він обнюхався чимось та їхав дуже швидко.
Почати таксувати зараз може чи не кожен. Головне – мати водійське посвідчення та зареєструватись в спеціальному застосунку. Втім, такі спрощені механізми дають змогу водіям працювати без дозвільних на те документів.
Дивіться, ви повинні взяти ліцензію. Ви взагалі оформлені як фізична особа-підприємець?
Ну, взагалі.
Взагалі ні.
Завдяки цьому держава не отримує податки, а пасажири в більшій зоні ризику.
Цей ринок вийшов трошки з-під контролю.
В плюсі онлайн платформи. Більша кількість водіїв, більше пасажирів, більше поїздок, більше коштів. Але майже жодної відповідальності ані за перевізника, ані за користувача.
Вони не отримують ні ліцензій, ні звітують, ні інформують, не мають ніяких важелів.
Ще на початку цього року анонімний телеграм-канал «Джокер» звернув увагу на тіньовий ринок таксі в Україні. Почалося все з того, що компанію «Uklon» запідозрили в ухиленні від сплати податків. Згодом йшлося про роботу водіїв під час комендантської години через застосунок. Втім, після розголосу інформації на це звернули увагу правоохоронці. І врешті «Uklon» обмежив доступ до своєї платформи. Але питання до онлайн-сервісу залишились. Я Марія Гураль, а це проєкт «Наша справа». І в цьому матеріалі я розповім вам, що не так з ринком таксі в Україні. Ухилення від сплати податків, відсутність контролю за водіями та платформами і, врешті, небезпека для пасажирів. Ну що, поїхали розбиратись. Вуличні бомбили та диспетчерські служби таксі вже майже танули в минуле. З ринку перевезень їх витіснили застосунки для смартфонів. Та й не дивно, адже для пасажира це швидко, доступно та комфортно. А що для водіїв? Маючи власне авто та витративши близько 20 хвилин на реєстрацію та подачу заявки, ви зможете чи не одразу працювати. І, схоже, поява саме таких застосунків, очевидно, сприяла виводу ринку таксі в тінь.
Станом на 18 березня 2024 року в Україні зареєстрований 9281 суб'єкт господарювання, який має чинну ліцензію з дозволеним видом робіт внутрішніх перевезень пасажирів на таксі.
Перевезення пасажирів на таксі – це не про хобі, не про роботу для душі та не про підробіток на вечір. Для того, щоб перевозити пасажирів, водій зобов'язаний працювати офіційно, законно, отримавши всі на те дозвільні документи. Так би мовити, любиш кататись, люби і сплачувати податки та нести відповідальність за пасажира.
За допомогою деяких великих інформаційно-диспетчерських компаній цей ринок вийшов трошки з-під контролю, з позиції того, що так ніхто ж Не заставляє утримувати, нам і не треба. Тобто, якщо б ринок диктував умови, що потрібно бути ліцензія, це і щоб ти був суб'єктом господарювання, ну, це було б набагато проще.
Укртрансбезпека – саме той орган, який регулярно бореться з нелегальними перевізниками. На одному з таких рейдів нам навіть вдалося побувати. Ось як це було. Виїжджаємо з інспекторами Укртрансбезпеки на один з проспектів столиці та чи не одразу помічаємо попереду авто з розпізнавальним знаком «Ліхтар таксі». В ліцензійному реєстрі перевізників вводимо номерний знак машини. Та бачимо, ліцензії на перевезення пасажирів немає. Зупиняємо автівку. Бодікамера увімкнена, інспектор представився та розпочинає розмову.
Це ви в Уклоні працюєте?
Так.
Ви приймаєте замовлення через Uklon і перевозите пасажирів за допомогою таксі.
Так.
Дивіться, ви повинні взяти ліцензію. Ви взагалі оформлені як фізична особа-підприємець?
Ну, взагалі-то ні.
Взагалі ні. Ви просто, ну, а десь офіційно працевлаштовані?
Ну, я уже
Просто займаєтесь в Уклоні, таксуєте, правильно я розумію?
почти 70. Ну, підробляю.
Водій не став приховувати, що виїхав підзаробити, проте запевняв, що не знає про необхідність наявності ліцензії. Він зауважував, що працює через мобільний застосунок, вважаючи, що при цьому має законне право таксувати. І ось тут необхідно роз'яснити дещо важливе. Деякі українці хибно вважають, що такі популярні застосунки, як Uber, Bolt, Uklon – це служби таксі. Насправді ні, це лише технічні платформи, які надають інформаційні послуги. Якщо простіше, то вони банально надають майданчик, де ви як пасажир шукаєте авто, а водій – клієнта. Ну, звісно ж, не задарма. За доступ до свого сервісу компанії стягують з водія відсоток. У кожного свій.
21% від вартості послуги, вказаної в замовленні, 25% у Києві та Львові.
Виходячи з того, що вище згадані компанії інформаційні платформи, то ліцензія на перевезення пасажирів на таксі їм просто не потрібна, а значить, вся відповідальність за документи на водію.
Водій сам зазначив, що він на оплачуваній основі здійснює перевезення, в нього немає ліцензії, машина не внесена в базу. А те, що там він працює, в нього є там застосунок, якась платформа, це ніяк не вплине на якість його перевезень та ключове, що нас цікавить, це безпеку пасажирів. За результатами цієї перевірки був складений протокол. Він буде направлений в суд протягом 3 днів, і суд вже буде приймати рішення, притягати чи не притягати до відповідальності.
І якщо суд ухвалить рішення не на користь водія, то йому доведеться сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Але на свій страх та ризик він все одно може продовжувати перевозити пасажирів, адже платформа, через яку той працює, не обмежує доступ до свого сервісу. І це лише квіточки.
Щоразу замовляючи машину через застосунок, ми ніколи не знаємо, який водій може приїхати до нас на виклик. Скільки годин поспіль він вже за кермом? 6, 8 чи вже понад 12? Чи справна машина та коли востаннє вона проходила техогляд? А історії, на жаль, бувають різні.
16 січня 2024 року замовила таксі. Їхала з собакою. Таксист зателефонував, попросив скасувати поїздку, бо з собакою не бере. Добре, без проблем. Оплата була картою, гроші знялись, але не повернули. Приїжджають не на заявлене місце посадки, і поки ти його бігаєш, шукаєш, здирають з тебе за час очікування. Це компанія шахраїв.
Ми опитали киян, чи почувають вони себе в безпеці під час поїздок на таксі. Частина наших респондентів зазначила, що так. Проте є й ті, хто отримав негативний досвід. Чи відчуваєте ви себе в безпеці, коли сідаєте взагалі в таксі?
Не відчуваю я себе в безпеці.
А чому?
Ну, тому що різні водителі є.
А у вас був якийсь негативний досвід?
Ну, в мене ні, але в моїх співробітників і друзів були.
А які це були ситуації?
Ну, ввечері не довезли додому, бо треба було робити круг, а так сказали, зупинилися ввечері, там 5 минут дворами і йти вдома.
Ну, з 5 балів десь в середньому трійка має бути. Він обнюхався чимось та їхав дуже швидко. Інший був п'яний, інший чимось вкинувся. Ситуацій було дуже багато за все життя. От на пальцях однієї руки не перерахуєш. Був випадок, коли мене висадили, я оплатив поїздку, їхав на день народження в клуб. В машині пробило колесо, мене попросили вийти, гроші повністю списало. Це Uklon, до речі. <laughs> От. І я визвав собі нову машину, мені нічого не повернули. Просто висадили посеред ночі і все.
З почутого виникає логічне запитання, як таких водіїв допускають до роботи з клієнтами. Ми вирішили провести власний експеримент, щоб зрозуміти, що потрібно мати водію для того, щоб співпрацювати з найбільшими онлайн-платформами в Україні. За мить ми вам все розповімо. А поки що підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати ще більше цікавих матеріалів. Ми обрали три найбільші онлайн-платформи в Україні – Uklon, Bolt та Uber. Почнемо з першої. На офіційному сайті бачимо пропозицію про співпрацю. Натискаємо кнопку «Стати партнером». Перший етап – звичайна реєстрація з інформацією про номер авто. Другий крок – фото, водійське посвідчення, техпаспорт та автоцивілка. Ось і все. Заявку надіслано. Вже буквально через декілька хвилин дзвінок від менеджера з проханням додатково надати фото паспорта, після чого другий та останній дзвінок.
Хотіла повідомити, що реєстрацію успішно завершено. В додатку Uklon Driver ви можете натискати тепер Вхід. Коли ви увійдете, вас зустрінуть підказки.
У нашого водія жодного разу так і не поцікавились станом його машини і навіть не попросили фото. Та й ніхто ані слова не згадав ні про ліцензії, ні про податки. З Uber ситуація майже аналогічна, але з Boltом все цікавіше. Водій додатково мав вказати свій банківський рахунок та номер картки платника податків. Тільки при заповненні заявки саме в цих додаткових пунктах ми вказали інформацію іншої особи, та й фото, яке ми використали, також не нашого водія. Втім, схоже, що це абсолютно ніяк не стурбувало менеджера Boltа, і нашу реєстрацію було прийнято. Знову ж таки, без жодних фото машини, уточнень чи хоча б дзвінків.
Вони надають публічну оферту, яку вони зазначають собі на сайті. Вони зазначили, що це договір публічної оферти. Якщо ти нажимаєш «Приймаю», все, то ти автоматично дав згоду, що ти приймаєш їх умови. Ніхто з них не фільтрує, є ліцензія, скільки водія там може, просто моделює там порушення правил дорожнього руху. Може, в нього були, він притягнутий був до відповідальності за керування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ніхто ж не знає.
Таким чином, жодна з цих платформ не може гарантувати пасажиру безпеку під час поїздки.
А я забув вініловий програвач, і таксист мені його не повернув. І
А ви звертались до служби підтримки?
я звертався до служби підтримки, писав заяву в поліцію. І це діло тягнулося 2-3 тижні, а потім я забив, бо це не вирішувалось, і все.
А як служба підтримки відреагувала на ваше звернення?
Да ніяк. Просто сказали, що ми не можемо зв'язатися з водієм і вирішити самостійно з водієм.
Поїздка в таксі обернулась конфліктом та ножовим пораненням для пасажирки. Київські оперативники затримали порушника. Повідомили про підозру таксисту, який зґвалтував та пограбував пасажирку. Київські слідчі завершили досудове розслідування відносно таксиста, який обпоїв жінку та забрав в неї телефон.
Водночас онлайн-сервіси не вимагають від водіїв наявності ліцензії, ну і, в принципі, не зобов'язані цього робити. Це дає можливість водіям таксувати, не сплачуючи при цьому податки. Заради справедливості варто зауважити, що в Україні є водії, які працюють офіційно, отримавши ліцензію. Існують цілі автопарки, які мають дозвіл на перевезення пасажирів. Коли ви замовляєте машину через застосунок, також можете натрапити на такого водія. Більше того, на одній уже знайомих нам платформ навіть є окрема послуга, де можна замовити водія з ліцензією. Вартість такої поїздки вища від стандартної. Однак, попри все це, такі водії наразі в меншості. Питання щодо оподаткування виникають і до самих платформ, оскільки Uber – нідерландська компанія, Bolt – естонська, а Uklon зареєстрований 8 років тому на Кіпрі. І лише в червні 2021 року було зареєстровано ТОВ «Uklon Україна». Але попри це останні зазначають, що вони українська компанія, а реєстрація на Кіпрі нібито жодним чином не сприяє ухиленню від сплати податків. Про це на своїй сторінці в Фейсбук зазначив співзасновник компанії «Uklon» Віталій Дятленко.
Майже вся діяльність компанії зосереджена в Україні, але оскільки плани виходити на ринки в інших країнах були давно, ще в доковідні часи, то і структура організації була змінена давно. Тому ми зареєструвалися в Європі, де маємо юридичний захист європейським правом і можливість залучати інвестиції. Кіпр вже давно не офшорна зона, тому всюди ми діємо прозоро і підзвітно. Ми сплачуємо величезні податки в Україні. За 23 рік це 200 мільйонів, про які відзвітовано в податкову, і з якого переляку питання про несплату взагалі не зрозуміло.
Ми спробували зв'язатись з онлайн-сервісами Uklon, Uber та Bolt. Телефонували, писали, втім жодного результату. Та ми все ж сподіваємось, що компанії вийдуть з нами на зв'язок, а ми зі свого боку опублікуємо їхню відповідь. Перед самим виходом матеріалу з нами зв'язались представники Bolt і погодились надати коментар. Тож ми обов'язково опублікуємо їхню відповідь і, можливо, навіть не тільки від них. Тож не пропустіть продовження цієї історії. Тим часом Укртрансбезпека продовжує боротися з нелегальними перевезеннями пасажирів на таксі.
За період з початку 2023 року по лютий 2024 територіальними органами Укртрансбезпеки виявлено 304 порушення та 435 порушень.
Однак і тут є свої підводні камені. Після того, як інспектори виписують протокол, у них є 3 дні на те, щоб відправити справу до суду, який вже й ухвалює остаточне рішення. Тільки ось здебільшого судді виносять рішення на користь водіїв.
Ну, мабуть, 10-15%. Але це, щоб ви розуміли, скоріш виключення, чим система. Будь-яке давали відео, давали пояснення, були вже люди, які писали, так, я їхав. Але є там рішення, так, судова практика така негативна, що треба системність, факт передачі коштів. Тобто тут суд стає з іншого боку на сторону людини, фактично. Ми виглядаємо, що держава натискає на фізичну особу. Але фактично ця фізична особа не несе відповідальності, скільки він провіз людей, скільки він заплатив податків, яку відповідальність він несе перед пасажиром.
Єдиний спосіб врегулювати ринок пасажирських перевезень на таксі – це внести зміни до законодавства. В лютому 2024 року в парламенті вже зареєстрували законопроєкт, завдяки якому інспектори Укртрансбезпеки матимуть ефективні інструменти боротьби з нелегалами на законодавчому рівні.
Проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за порушення порядку перевезення пасажирів автомобільним транспортом та протидії нелегальним пасажирським перевезенням.
Та варто зауважити, що даний законопроект жодним чином не врегульовує діяльність онлайн-платформ, які надають можливість працювати водіям без ліцензії. Тож ми закликаємо парламентарів роз'яснити ситуацію та звернути увагу на інформаційні платформи. Перш ніж ми перейдемо до фінального заключення матеріалу, напишіть про свій власний досвід поїздок на таксі. А також не забудьте, знову ж таки, підписатись на наш канал. У фіналі маємо Uber, Bolt та Uklon – це не служби таксі, а платформи, які лише надають послуги та майже ні за що не відповідають.
Bolt – це провідна європейська мобільна платформа, яка створює міста для людей. Uklon – це платформа, маркетплейс, це доступ до сервісу. Ми – технологічна компанія, яка поєднує фізичний і цифровий світи, щоби зробити рух доступним для кожного одним натисненням кнопки.
Онлайн-платформи дають змогу працювати водіям без ліцензії та працевлаштування, в результаті чого керманичі мають змогу ухилятись від сплати податків. Разом з тим онлайн-платформи реєструють водіїв без співбесіди та перевірки стану їх авто, що ми довели власним експериментом. Тож єдиний метод вивести ринок таксі в Україні з тіні – це зміни на законодавчому рівні та врегулювання діяльності онлайн-платформ. Тож ми сподіваємось на активні дії з боку уряду, щоб вирішити дане питання. А ми зі свого боку продовжуємо стежити за ситуацією, адже це наша справа.